Ще трішки вам розповім, саме більш окремо садочки, середня школа і старша школа, що обирали в цьому році і що вам найкраще сподобалось. Найпопулярніші для садочків в цьому році макет «Акварель» на 6 розворотів, тобто вінетка, великі портретики дітей в різних емоціях, тут обирали з друзями і все. І загальні фото. Це великий альбом, це з додатковими розворотами. Бачите, скільки шикарних тут іде побажання вчителя. Та ще саме популярний для вас це жирафики. Теж для садочка дуже крутий варіант, багато фото. Це іде, я вам показую, альбом класичний. Бачите, яке велике загальне фото. Ну круто ж виглядає. Можна навіть в цьому році топ-альбом на 3 розвороти. Отже, бачите, загальне фото, фото з друзями і особистий розворот. Альбом топ на 3 розвороти, 6 сторінок. Дивіться, які прекрасні у нас фото. Побажання дитини, ким вона мріє стати. Вінеточка всього класу. І загальні фото, і декілька групових. Тут навіть теж ми інколи додавали. Це що стосується садочків. Дуже великий вибір по макетам. Дивіться, обирайте, там все відеоогляди в Інстаграм. Це у нас іде Classic Plus. Бачите, трішки краща якість самих сторіночок, але і в класіку теж дуже чудово. Це Межигір'я, четвертий. О, це четвертий вже вам клас, чомусь попав сюди. Але макетів дуже-дуже, як ви бачите, багато. В цьому році садочки, ну просто неймовірні красуньки були, зйомок було дуже багато.